Сьогодні у нас тема відстань між двома точками. Ми спочатку розглянемо відстань, виведемо формулу відстані між двома точками на координатній площині. Нехай у нас є дві точки: точка А з координатами x1, y1 і точка Б з координатами x2, y2. Відстанню між двома точками називається найкоротший шлях. Найкоротший шлях, зрозуміло, це пряма. Да? Бо ми можемо від точки А до точки Б дібратися, да? Бо будь-який кривій, але найкоротший шлях, він називається відстанню, це по прямій. Тобто нам треба знайти довжину відрізка АБ. Коли ми визначаємо координату Х абсцису точки А, ми опускаємо перпендикуляр на вісь Х, і якщо у точки А координата х1, то ми отримуємо ось тут у нас х1. Опускаємо перпендикуляр з точки Б на вісь Х і отримуємо координату Х, конкретно х2, точки Б. І тепер давайте розглянемо, чому дорівнює відстань АС. Ну, давайте на конкретному прикладі подивимось. Х2 в даному випадку в нас 5, х1 в нас координата 2, і відстань від х1 до х2 дорівнює 3, тобто 5 мінус 2. В загальному вигляді ось у вас відстань х2, ось у вас відстань х1, і ось ця відстань дорівнює х2 мінус х1. Тому довжина відрізка – це х2 мінус х1. Аналогічно, якщо ви визначаєте координату y точки А, ви опускаєте перпендикулярну вісь y. Визначаєте координату y точки B, опускаєте перпендикуляр із точки B на вісь y. І аналогічно ось ця відстань дорівнює y2 мінус y1. Також, да, вона дорівнює BC. BC дорівнює y2 мінус y1. І ми отримали прямокутний трикутник ABC, де в ньому АС і БС – це катети, а АБ – гіпотенуза. І ми зараз розглянемо ось цей прямокутний трикутник, і застосуємо до цього прямокутного трикутника теорему Піфагора. В теоремі Піфагора йдеться, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І підставляємо замість АС, підставляємо х2 мінус х1, замість BC підставляємо y2 мінус y1, оскільки катети в квадраті, то тут в квадраті. І тепер, щоб знайти АБ ми знаходимо корінь квадратний із ось цього виразу. Якщо у нас дано точки в просторі, тобто додається ще одна координата z, то зрозуміло, що в формулі додається ще z2 мінус z1 в квадраті. І тепер давайте розглянемо застосування цієї формули на номері 15. Нам дано точки А, ось координати точки А і координати точки Б. Для того, щоб було вам простіше, я написала, що нехай у точки А координати x1, y1, z1, <clears throat> у точки Б x2, y2, z2. І підставляємо в нашу формулу відстань між двома точками значення. І так, починаємо. Х2 мінус 1 мінус х1, тобто мінус 3, мінус 1, мінус 3 в квадраті. Далі плюс, ось це плюс. Далі y2 2 мінус y1 це мінус 2, тобто буде мінус мінус 2 в квадраті. Плюс z2 5 мінус z1 3. Ось 5 мінус 3 в квадраті. Тепер обчислюємо. Мінус 1 мінус 3 – це мінус 4 в квадраті. Ось тут будьте уважні, мінус мінус дає нам плюс. Тобто ми будемо мати 2 плюс 2. Ось тут в дужках. 2 плюс 2 – це 4 в квадраті. 5 мінус 3 – це 2 в квадраті. Мінус 4 в квадраті, мінус в парному степені дає нам плюс, тому це буде 16 з плюсом, 4 в квадраті 16, плюс 2 в квадраті 4. Додали 16 плюс 4 – 20, 20 плюс 16 – 36, корінь з 36 – це 6. І відповідь записали, що АБ дорівнює 6. Аналогічно друге завдання. Дані координати точки А, Б, знайти відстань між точками А, Б. Позначили для того, щоб вам було зручніше. Наприклад, у точки А координати x1, y1, z1. У Б x2, y2, z2. І підставляємо формулу х2 мінус 2 мінус х1 мінус 1 в квадраті плюс y2 3 мінус y1 5, 3 мінус 5 в квадраті. Далі z2 мінус 4 мінус z1 мінус 6.
Мінус 2 мінус 1 – це мінус 3 в квадраті. 3 мінус 5 – мінус 2 в квадраті. Тут мінус мінус 6 дає нам плюс 6. Тобто маємо мінус 4 плюс 6. Мінус 4 плюс 6 – це буде 2 в квадраті. Обчислюємо. Мінус 3 в квадраті – 9, мінус 2 в квадраті – 4, ну і 2 в квадраті теж 4. 4 плюс 4 – 16, плюс 9 – 17. Це ірраціональне число, тому відповідь так і залишаємо. Наступний номер 17, 16. Читаю задачу 16. В трикутнику АБЦ <clears throat> відомо, що А має координати 3, мінус 1, мінус 2, дано координати точки Б і координати точки С. Далі. Знайдіть довжину середньої лінії трикутника МН, трикутника АБЦ, де М і Н середини сторін АС і БЦ відповідно. Тобто М середина сторони АС, а Н середина сторони БЦ. І треба знайти довжину цієї середньої лінії. Да? Знайти МН. І так, оскільки точка М середина АС, то знайдемо координати середини, координати точки М як середини відрізка АС. І так, формулу з попередніх уроків, да? Х2 плюс х1 розділити на 2. Тобто координата х точки А 3 плюс координата х точки С 3 плюс 1 розділити на 2. 3 плюс 1 – 4, 4 розділити на 2 – 2. Далі. Координата y точки М. Координата y точки А плюс координата y точки Б мінус 1 плюс 5 – 4 розділити на 2 – 2. Координата z точки А плюс координата z точки Б мінус 2 плюс 2 – 0. 0 розділити на 2 дорівнює 0. І ось у нас координати точки М. Аналогічно за цією формулою знаходимо координати точки N як середини B, C. Тобто ми беремо координати точок B і C. І так, Координата х точки B мінус 5 плюс координата х точки С плюс 1. Мінус 5 плюс 1 – це мінус 4, мінус 4 розділити на 2 – мінус 2. Далі координата y точки N – це у нас 7 плюс 5 – 12, розділити на 2 дорівнює 6. І координата z точки N 4 плюс 2 – 6, 6 розділити на 2 – 3. І записали координати точки N. Я їх позначила, наприклад, <clears throat> координати точки М x1, y1, z1, координати точки N x2, y2, z2. Можна навпаки, відповідь не зміниться. І знаходимо довжину відрізка МН. Х2 мінус 2 мінус х1 мінус 2 в квадраті, y2 мінус y1, тобто 6 мінус 2 в квадраті. Далі z2 3 мінус z1 0 в квадраті. Мінус 2 мінус 2 – це мінус 4 в квадраті, 6 мінус 2 – 4 в квадраті, 3 мінус 0 – це 3 в квадраті. Мінус 4 в квадраті – 16, 4 в квадраті – 16, 3 в квадраті – 9. 16 плюс 16 – 32, 32 плюс 9 – 41. І відповідь залишаємо МН дорівнює корінь із 41. Наступна задача 17. Відстань між точками А і Б дорівнює 7. Знайдіть Y, і Y в нас це невідома ордината точки Б. Да, координати точки А всі дано нам 4 мінус 5, 2, а у точки Б невідома ордината, тобто невідома Y. І дана довжина відрізка, відстань між двома точками дорівнює АБ, або довжина відрізка АБ, відстань між точками АБ дорівнює 7. Спочатку ми в нашу формулу підставили координати точки А і Б. І так, х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 – це в нас y. Y2 мінус мінус 5, да, бо y1 мінус 5. Далі z2 мінус 4 мінус z1 2. Обчислюємо 1 мінус 4 – це мінус 3, мінус 3 в квадраті 9. Мінус мінус 5 дано, не дано, а Отримуємо y плюс 5. Ще раз мінус мінус 5. Отримали y плюс 5 в квадраті. Мінус 4 мінус 2 мінус 6, мінус 6 в квадраті 36. І замість АБ, да, ось у нас АБ дорівнює 7. Замість АБ ми написали 7. Тепер, щоб y в нас невідомо, да, ми отримали рівняння відносно невідомої y, змінної y. Щоб розв'язувати далі, нам треба звільнитися від кореня квадратного. Для цього піднесемо ліву і праву частину в квадрат. Я записала 7 в квадраті дорівнює ось весь цей корінь в квадраті, але під коренем я теж почала спрощення. Ось 9 плюс 36 – це 45. І y плюс 5 я піднесла в квадрат за формулою скороченого множення. За формулою а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Тобто а квадрат – це y квадрат, плюс подвоєний добуток 5 на y 5y, 5y помножити на 2 – 10y. І плюс b в квадраті плюс 5 в квадраті – це 25. Да? 36 і 9 я вже додала, ось воно 45. Далі 7 в квадраті – це 49. Коли ми корінь підносимо в квадрат, ми пам'ятаємо формулу корінь із а в квадраті дорівнює просто а, тобто дорівнює підкореневому виразу. І ось наш підкореневий вираз. Я теж звела одразу подібні доданки, 45 плюс 25 – це в нас 70. І так, y2 плюс 10y плюс 70. Ми бачимо, що ми отримали квадратне рівняння. В квадратному рівнянні у нас зазвичай повинен бути 0, да, справа або зліва, тому ми 49 перенесли через знак дорівнює зі знаком мінус. І отримали y квадрат плюс 10y 70 мінус 49, бо перенесли з протилежним знаком, дорівнює 0. Подібні 70 мінус 49 – це плюс 21. І розв'язуємо квадратне рівняння. Спочатку знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. B – це 10, тому b квадрат – це 10 квадрат. Далі мінус 4 а – це коефіцієнт, на який ми множимо y квадрат. Тут нічого немає, але ми знаємо, що значить, це одиниця, а дорівнює одиниці. І помножити на c 21. 10 в квадраті 100, мінус 4 помножити на 21 – це мінус 84, 100 мінус 84 – 16. Далі знаходимо корінь із дискримінанта, корінь із 16 дорівнює 4. Знаходимо y1, y2 за формулою коренів квадратного рівняння. Формула, ось я записала, мінус b плюс корінь із d розділити на 2а. Якщо b дорівнює 10, то мінус b – це мінус 10, плюс корінь із дискримінанта 4 розділити на 2, мінус 10 плюс 4 мінус 6 розділити на 2 мінус 3. Y2 мінус b мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Знову b 10 мінус b мінус 10. Тепер мінус корінь із d або мінус 4 розділити на 2. Мінус 10 мінус 4 мінус 14 розділити на 2 буде мінус 7. І ми отримали, що маємо два значення y. Може бути мінус 3 або мінус 7. Все, на найкраще, бажаю успіхів!